Перша жертва вибуху. У Кропивницькому помер один із чотирьох людей, що травмувалися під час вибухів біля газової заправки. Просто в середмісті. Канонада вибухів пролунала минулого тижня. До лікарні доправили чотирьох, двох рятувальників, працівника заправки та 58-річного водія газовоза. Його стан був найтяжчим. Саме шофер почав зливати зріджений газ у машину з меншою ємністю. Як згодом установили експерти, сталася розгерметизація шланга. Це і спровокувало вибухи. Підозру в порушенні правил техніки безпеки тоді оголосили двом керівникам фірми, якій належав газовоз. У ці хвилини одному з них суд якраз обирає запобіжний захід. За життя потерпілого водія, який дістав 40% опіків тіла, лікарі боролися кілька днів. І ще напередодні казали, що стан чоловіка поліпшується, але серце потерпілого раптово зупинилося.
Вчора на ранок загальний стан залишався тяжким, але стабільним. При таких опіках розвивається так звана опікова хвороба, яка дає зміни у всіх внутрішніх органах і системах. І пацієнт загинув.